Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати, чому здорові стосунки – це лайно, хоча фактично їх зараз тут рекламують, хоча в той же час ми розуміємо, що їх рекламують, тому що іншого рекламувати <laughs> якось немає чого або не так цікаво. Тобто просто якщо вже там багато спочатку рекламувалося ці всі токсичні стосунки, зараз вже починають рекламувати здорові стосунки, і зараз ми знову повертаємося до того, що давайте рекламувати більш такі, не то щоб і токсичні, не то щоб і здорові, тому рекомендація: збалансовуйте і знаходьте свою золоту середину. Це така ключова рекомендація. Давайте будемо говорити плюси і мінуси здорових і нездорових стосунків. Здорові стосунки ми маємо на увазі, це ті стосунки, які нас розвивають, які дозволяють нам самовдосконалюватися, це там безпека, комфорт, можна договорити, можна все обговорити, домовитися, підтримка,